Я ніяк не міг у це повірити. Але скільки людей віддали своє життя, щоб ми отримали доступ до останніх ракет? Чи варте це їхніх життів? Протигази, швидко. Гей, обережніше там! 20 років без техобслуговування не кожна радянська техніка витримає. Під ноги дивіться. Тебе теж стосується, Артеме. Щось усе надто просто. Центр керування має бути десь тут. Лишилося його знайти. Ульман, Володимир, пильнуйте. Ніколи не знаю, з чого чекати. Артем, зі мною. Я Слушайте, товаришу, товаришу, товаришу командире. Знаєш, так я приблизно все собі і уявляв. З часів моєї служби в армії нічого не змінилося, а цей комплекс, мабуть, старіший за мене. Так, Тут на горі мають бути повітряні фільтри на екстрені випадки. Раніше усе будували на віки. Думаю, система досі працює. Нічого доброго. Переоцінив техніку. Тепер треба активувати систему вручну. Там, де є запасна пускова система. піднімись на той місток. Потім поясню, що робити далі. Артем! Там має бути чотири стартери.

Молодець. Тепер давай далі. Людбо! Ну, давай до нас! Ура! Слухай мою команду. Усі на платформу. Спробуємо активувати систему. Давай, пуск! Нічого не виходить. Ну ж бо, ще раз! Кемсько. Прокляття! О, геть, як у старому, доброму тіно. Ей, полковнику, що сталося? Все в нормі. Артем, рушаймо. Годі гратися з апаратурою. Давай! Слава Богу, нам не доведеться спускатися до самого низу. Там щось не гаразд присягаюся. Ульман, ліворуч, професор праворуч. Артем прикриваєш мене. Якщо мапи не брешуть, нам туди. Але як нам ворота відчинити? Є ідея. Артем. Але що як? Ульман, давай за мною. Тримай двері, Володимире, це твоя тема. Що тобі треба? Дай Інструкція А-124, третя сторінка. Панель ДС-22. А, так, ось вона. Залізна пам'ять, Володю. Я завжди казав, що від армії повинна бути якась користь. Ні, не дарма я вчився усієї цієї маячні в армії. Працює! Тепер подбаємо про залізяки. Так, а тепер займемося ракетами. Чудово. Перший дуба врізало. Другий небоєздатний. Третій, четвертий, п'ятий, восьмий, десятий. Та бути цього не може. Ось, ось він. Один є. Зараз я витягну з нього всю інформацію. Якого біса? Що сталося? Ох, трясця! Резервна батарія сіла. А що з основним живленням? Ну, здається, реактор вимкнено. І звідси нам його не запустити. Доведеться спуститися на саме дно і стартанути його вручну. Судячи зі схем нічого складного, там на автоматі. піде як салом змащене. Знущається, чи що? Як ти зібрався спускатися? Ну, ліфт там, начебто є, поверхом нижче. Проблема в тому, що нам доведеться тут усе повимикати, навіть аварійне освітлення. Щоб йому напруги вистачило. Якщо іншого вибору немає, роби так. Дякую, Володю. Будь тут, стеж за приладами. Ми швидко. Артем, Ульман, за мною. Знав, що так легко нічого не пройде. Ульман, повернися до володьки, прикрий його. Якщо що станеться, я відправлю Артема. Ну, успіху всім. Бряча срака, то воно тепер скрізь розтеклося. Що за гідота? Ліфт тут, та двері замкнені. Доведеться йти в обхід. Уперед, але обережно. І прикриваємо один одного. А ось і плекайте сухум.

Підходимо по одному, а, давай давай сюди. Ось він. Сподіваюся, що він ще працює. Один-один. Мовця. Виявляється, звідси можна керувати ліфтом. Вмикаю. Поїхали. Невидимі спостерігачі. Та як можна в них вірити після того, як цей блазень так засрав галявину? Товаришу полковнику. Вам зараз треба до реакторної зали потрапити. Головний реактор стоїть просто по центру. Поруч з кімнатою з пустом. Вам на ліфт треба і до першого поверху. А там драбині нагору. Знайте це головний путь, а дар'я це поясню. Святий Боже. Якого? А тепер що? Молодь. Бащо перед це. Артеме, тепер тримайте. Гагідота на підлозі напевно отруйна, А тут ще й гад. Нас так надовго не вистачить. Це як? Да ти самому раду? Смерть вирокам. До драбини. без адів. Воно небезпечніше, ніж здається. Дивно казати, але мені моторошно. А це до мене. ж його кнопка. Ага. Хто б сумнівався? Товаришу полковнику, там усе автоматизовано. Просто зайдіть до командного центру. Легко сказати. Ну і безлад. Так, добре. Запуск реактора 1-2-3-4. Ніби нічого складного. Зроблено для дурнів. Зараз і перевіримо. Товаришу полковнику, потужність на чверть, а треба наповну. А, до дітка. Краще у нас все одно не вийде. Давай. Що за чортівня. Ця погань ще й опирається. Що за маячня? Система ручної активації і травліка. Артем, тепер завдання на мільйон. Бачиш, там кран з телею. Залеж до кабіни. Це запасна система активації. Там є хабачі і маніпулятори. З нею ми зможемо підняти стрижні. Йду туди. Я відволічу цю потвору. Ну, зараз або ніколи. Контактної зони. Увага, вилучення стрижня. Ще до половини. Досягнуто контактної зони. Увага, вилучення стрижня. Три чверті.

Ага, Слава Советам раніше усього будували із запасом. Тут є ще один. Ходімо сюди. Повернемося пізніше і закінчимо цю справу. Спочатку давай розберемося із твоїми чорними. У могутність своєму хазяїну надається місце. Пісова сила. Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем. Знову стати володарями землі. Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті хлячі щури. Збудуємо домівки аж до хмар, а в метро спускатимемося лише тоді, коли треба буде дістатися з одного кінця міста в інший! Зможемо називатися людиною. у чесно особистої гідності. Скажіть товариш полковник, А хто дужний? Ви чи супермен? Гори в пеклі зі своїми жартами. Бачив ти створіння, яке живе там внизу. Ну, гаразд. План дій такий: ми з Артемом висуваємося в Останкіно. Спробуємо видертися на вежу. Дамо вам координати і будемо коригувати вогонь. Ти залишишся тут, прикриєш володю. І спробуй достукатися до наших, щоб вислали підкріплення до башти. Ну, бережи вас, у кого ви там вірите. Покладаюся лише на вас та на себе. Врешті начхати і на нас, і на те, що ми тут людство рятуємо знову.